Якщо у вас немає часу для Бога, значить буде багато часу в пеклі. Чому так? А як у вас не вистачає часу на того, хто дав вам цей час? Адже по факту, ви можете купити якусь річ, нерухомість, але ви не можете купити час, тому що час вам подарував Бог. Тому якщо ми не спрямовуємо час туди, звідки він прийшов, тоді приходить диявол і краде час, ресурси, фінанси, здоров'я та життя. Про це попереджає Біблія. Для того, щоб диявол не звів наше життя в пекло, прийдіть до Бога, адже Він дає життя і життя з надлишком. В Євангелії від Йоанна, в 10 розділі, написано: Злодій приходить для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з надлишком. Якщо ви хочете вивчати Слово Боже, а також мати щоденне духовне спілкування, напишіть мені та підпишіться на телеграм-канал Салтаненко. Божих вам благословінь. Амінь.